Шановні колеги, перш за все хочу засвідчити вам повагу за те, що ви плідно і об'єктивно висвітлюєте роботу Запорізької обласної служби зайнятості. Для нас це зараз особливо важливо, зважаючи на ті умови, в яких ми працюємо. Ми працюємо весь час, починаючи з 24 лютого, ні дня без простою, тому розуміємо, наскільки важлива і наша, і ваша спільна робота. Декілька слів хочу сказати про ринок праці, щоб ми розуміли, яку частку в ньому має саме ця категорія, про яку ми будемо сьогодні говорити. Ну, ми вже з вами, певно, спілкувались про те, що з кінця минулого року у нас внесені зміни в законодавство на час військового періоду, і тому ринок праці значно змінився. Для того, щоб не бути голословною, декілька цифр. Якщо в минулому році за період січня по серпень 22-го, я маю на увазі, ми надали послуги майже 39 тисячам осіб, то за аналогічний період цього року ця цифра склала майже 18, тобто більше ніж в два рази скоротилась кількість осіб. А якщо в минулому році майже 6 тисяч, більше ніж 6 тисяч людей отримували допомогу по безробіттю, то за аналогічний період цього року ця цифра складає трошки менше ніж тисяча. Ну і, звісно, у нас зменшилась кількість роботодавців майже на 40%, зменшилась кількість вакансій майже на 40%. Це не пов'язано зі змінами в законодавстві, це пов'язано з тими процесами, які сьогодні переживає держава, з війною і таке інше, але тим не менше. І це все зумовило те, що сьогодні навантаження на одну вакансію складає 8 осіб. Це не найбільша цифра, яку переживала колись служба зайнятості, але на сьогоднішній день, як ніколи, дуже складно саме вирішувати проблеми працевлаштування безпосередньо на робоче місце. Це стосується абсолютно всіх категорій, які звертаються до служби зайнятості. І у зв'язку з тим ми сьогодні активно використовуємо багато Програм, які мають відношення до зайнятості, які надають можливість кожній людині отримати не тільки безпосередньо роботу, а зайнятися самозайнятостю, розвивати свій бізнес, підвищувати свою кваліфікацію і таке інше. І для цього ми використовуємо такі програми, як «Власна справа», це розвиток свого бізнесу. Зараз в загальних рисах вам про це скажу, а потім ми конкретно поговоримо про роботу з військовослужбовцями. Тобто кожна людина може до нас звернутися, не тільки людина, юридичні особи, ФОПи і таке інше, і отримати гранти на розвиток бізнесу або на створення нового бізнесу і таке інше. Якщо сьогодні треба вирішити питання конкурентоспроможності на ринку праці, а воно виникає особливо з внутрішньо переміщеними особами, люди, які мають певні посади, певні заробітні плати, їм найбільш складно знайти відповідну роботу, вони можуть отримати відповідну спеціальність, відповідний фах, за яким можуть працевлаштуватися на інше місце роботи, яке б відповідало тому, чим вони займались на своїх територіях. Для цього є програма «Ваучер», і кожен бажаючий, який не є безробітним, а може бути зайнятим, може бути не зайнятим, може звернутися до центру зайнятості, отримати ваучер і підвищити свою кваліфікацію, або отримати іншу кваліфікацію, або отримати другу, третю, четверту вищу освіту. А єдина умова – це все робиться на базі базової освіти. Крім того, суспільно корисні роботи, ми про це також поговоримо. Для нашої фронтової області це дуже актуально сьогодні. Ну і багато іншого, то, чим ми сьогодні займаємося. Звісно, що пріоритетним напрямком роботи для нас є робота з військовослужбовцями. В цьому плані ми перестроїмо свою роботу, бо розуміємо, що і відношення, і всі останні моменти, які пов'язані з безпосереднім спілкуванням з цією категорією, мають бути іншими, не такими, які ми використовували в мирний час, не такі, які ми використовуємо для всіх тих, хто до нас звертається. Вони мають бути іншими, враховуючи всі ті особливості, які пов'язані саме з цими людьми. І тому сьогодні ми дуже активно залучаємо до своєї роботи психологів. Їх важко залучити на рівень нашої заробітної плати, тому ми перенавчаємо своїх фахівців, проводимо для них відповідні тренінги і все те, що могло б підготувати їх для роботи саме для цієї категорії людей. А ми розробили Карту, таку відповідну карту, коли військовослужбовець звертається до центру зайнятості, що він може отримати у нас, всі покроково його кроки, починаючи від звернення і далі, як ми будемо супроводжувати людину до отримання кінцевого результату, тобто або роботи, або ваучеру, або розвитку власного бізнесу, ну і таке інше. Можу сказати, що за цей період, починаючи з січня по серпень 2023 року, у нас 96 осіб перебувало на обліку, а це учасники бойових дій. З них 11 ми працевлаштували. Цифра невелика, але ви самі розумієте прекрасно, що сьогодні а. Для цієї категорії фактично роботи немає з рівнем їх заробітної плати, б. Ви розумієте, яка має бути увага і підходи саме до цієї категорії. 5 людей, 5 військовослужбовців отримали ваучери і сьогодні навчаються по спеціальностям психолог, соціальна робота, ну і таке інше. А для цієї категорії людей у нас є програма по розвитку бізнесу. Якщо програма «Власна справа» передбачає розвиток бізнесу і гранти максимальна сума 250 тисяч, то для військовослужбовців ця і членів їх сімей, не тільки військовослужбовців, а й членів їх сімей, ця сума збільшена до мільйона гривень. Є певні умови. Якщо людина хоче отримати 250 тисяч, умова, за якими вона може отримати ці кошти, має бути така, що він треба працевлаштувати або створити одне нове робоче місце. Може бути виданий грант у розмірі до 500 тисяч гривень, який може отримати або військовослужбовець, або члени його родини. Умови такі: працевлаштування не менше, ніж двох осіб, і співфінансування 70% коштів дає держава, і 30% мають бути власні кошти. І може отримати до мільйона гривень. Він повинен мати свій ФОП, який працює не менше, ніж 3 роки, повинен працевлаштувати від чотирьох осіб, причому ці особи бажано, щоб були або ті, які стоять на обліку, з числа військовослужбовців, і також співфінансування. 70% держава, 30% власні кошти. Хочу сказати, що один грант на мільйон у нас вже взяв один військовослужбовець. Зараз він вирішує всі питання по започаткуванню, по розвитку свого бізнесу і таке інше. На це їм дається півроку. Тобто ця програма працює, До нас можна звертатися і реально отримувати кошти і розпочинати цю роботу. Сьогодні є пільгові компенсаційні програми, розроблені урядом саме для цієї категорії людей. Ну, по-перше, це повернення роботодавцю коштів у розмірі 6700 за працевлаштування як внутрішньо переміщених осіб, так і учасників бойових дій. Ця програма діє на протязі 2 місяців. Ми звернулись сьогодні до міністерства, до Кабінету міністрів з тим, щоб цю програму продовжити, особливо це важливо для Запорізької області, хоча б на рік. От буквально на днях був конгрес громад, я там виступала і сказала, що для Запорізької області це дуже актуально буде, особливо після того, як область буде деокупована, як нам треба буде відроджувати бізнес і роботу економіки взагалі на деокупованих територіях, не відновлювати, а відроджувати, бо ми ж розуміємо, яку нам треба буде зробити роботу. Тому 2 місяці – це не про що, хоча б рік, щоб ми могли залучати людей і давати їм якісь мінімальні гарантії для того, щоб, по-перше, вони поверталися на свої території, і, по-друге, щоб мали можливість працевлаштування і в цьому був зацікавлений роботодавець. На сьогоднішній день у нас працює програма по дотаціям. Ми колись працювали по цій програмі до 2010 року. Ми повертали роботодавцю всі витрати, пов'язані з заробітною платою. Зараз ми ті програми, які у нас діють, в основному передбачають повернення тільки ЄСВ, а коли ми працювали по дотаціям, ми повертали заробітну плату і всі податки з нею пов'язані. І я хочу сказати, що таким чином якось були пом'якшені наслідки кризи 2008 року. Тобто ця програма працювала, і у нас дуже багато таких ведучих роботодавців в області цим скористалися. Потім у 2010 році вона була припинена. Сьогодні вона є для учасників бойових дій, але вона є на рік фактично, тобто півроку дотації виплачує служба зайнятості, півроку роботодавець, і це не цікаво сьогодні, бо термін дуже короткий для того, щоб зацікавити в першу чергу роботодавця. Ми також запропонували повернутися до дворічного досвіду роботи, як це було до 2010 року, і переконані, що особливо для деокупованих територій це буде дуже актуально. Ну, відверто кажу, що сьогодні небагато військовослужбовців звертається до служби зайнятості. Ну, по-перше, ми розуміємо, чому продовжуються військові дії, але ми Прогнозуємо, що кількість їх зросте. І сьогодні готуємось до того, щоб надавати різноманітні послуги, якими сьогодні користується служба зайнятості, і щоб цими послугами люди особливі, з особливою психікою, з особливостями здоров'я, поведінки і таке інше, щоб цими послугами вони могли скористатися і були їми задоволені.